Світлячки для ночної риболовлі. Минулий вік. В магазинах Fishing ROI новинка. Світящіся поплавки. Вони не просто світяться, вони реагують на клювання. В асортименті 2, 3 та 4 грами. Мають змінну верхівку. Червона та зелена. В комплекті йде батарейка. Друзі, до речі, у цього розумного поплавця є два режими. Дивіться, якщо ви антенку тримаєте догори і вставляєте батарейку, то поплавець працює в режимі розумного. Так, він реагує на покльовку вверх-вниз і загорається червоним. А якщо ви антенку ту ж тримаєте донизу і вставляєте батарейку, то ваш поплавець буде просто працювати в режимі світящогося поплавця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, бо новинок дуже багато.